Товариство, всім привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Попереду на нас чекає черговий робочий день. Дуже багато робочих процесів, які потрібно сьогодні буде деякі почати, деякі закінчити. Ну а вам пропоную провести оцей от робочий день разом з нами. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на наш канал, хто цього не зробив. Натискайте вподобайку і всі, хто має можливість і бажання, напишіть нам, будь ласка, якийсь коментар під відео, тому що будь-яка активність на нашому YouTube каналі, вона допомагає у рості і розвитку нашої аудиторії. Для нас це дуже важливо. Ми працюємо, ми стараємось і якраз от від вашої активності отримуємо неабу, неабияку мотивацію і підтримку. Перший етап нашої ранкової управочки завершено. Погодували наших дівчат. Е, крайня ярочка, яку ми, е, в принципі, на яку, точніше, ми маємо також певні надії, що вона у нас окотиться і дасть нам потомство, так як, е, в принципі, все більш ніж вдало на даному етапі у нас складається. Дві із трьох окотилися. Е, оцій дівчулі буквально там через недільку вже буде три недільки. Ну, а наша майже новонароджена чадо, вон де вона, дивіться, ззаді е, лежить. Е, також доволі непогано себе почуває. Е, єдине, що вчора е, вечірком, коли завершував управочку, виявив такий от маленький нюансик, що маленька-маленька е, така е, ну, діарейка у нашої дівчинки була, тому із раціону нашої овечки прибрав е, буряк, зараз сіно і зернові. Ну і в принципі сьогодні зранку ситуація вже набагато-набагато краще, немає такого от явної ознаки того, що в неї діарейка. Також на другий день після народження провів купіровочку хвостика. В принципі, все своїм якби шляхом у нас е, розвивається. Буквально, я думаю, ще два-три деньки. Е, об'єднаємо всіх їх знову разом, для того, щоб вони, в принципі, себе більш-менш нормально вдало почували. Розвів їх по різних загородах, тому що е, ну, трішечки е, оця от дівчуля, вона агресувала у відношенні до маленького новонародженого е, ягнятки. Ось ти моя хальося. Малеча наша також обслужена, насипали гранульованого корму, якраз от в послідуючому те, чим нам потрібно буде разом з вами зайнятися, безпосередньо виготовленням і переробкою оцього от корму для наших корм. Якщо говорити безпосередньо і про цих же кролів, він дуже важливу роль у рості їхньому відіграє. Ну і те, що я На власному досвіді перевірив і випробував якраз от гранульований і більш-менш збалансований корм — це небо і земля, якщо порівнювати просто із зерном.
Ще одна.
Приємна новина, наші гусочки потихеньку почали нестися. п'ятнадцятого третього у нас з'явилося перше яєчко, воно у мене пронумеровано, підписано і покладене на зберігання. В принципі, дуже сильно сподіваємось, що будемо в цьому році із гусьми.
Скільки
Я далекий, але тим не менше, ну, вони по подвір'ю ходять, споживають корм, ну і не хотілося б, щоб вони були простими дармоїдами, але хоча б якийсь мінімальний, але вихлоп із них був, тому що це безпосередньо дітище батькове. Ну і е, будемо сподіватися, що все в нас в цьому році вийде, і ми будемо із гусячим поголів'ям. Ще можете написати внизу в коментарях, можливо, хтось має досвід безпосередньо, як потрібно зберігати оці от гусячі яйця, тому що вони у мене знаходяться в старому непрацюючому холодильнику, просто ложу їх у отакий пінопластовий контейнер, закриваю, в принципі, тут постійна температура за рахунок того, що холодильник є холодильник, нема перепадів, яйця не перегріваємо, не переохолоджуємо, але знову ж таки, хто більш професійний, обов'язково пишіть свою думку з приводу цього, і не те, що думку, а пораду.
Ще тепер
Пару слів нашої європейської сударині, європейське срібло, от в крайньому відосику показував вам, що з нею твориться, агресивна, неначе собака. Ну і хлопці отам от радили пустити її під кроля. Так от якраз е, найбільша проблема і чому я так не годую, е, придбали її на ринку, хотіли змінити кров, трішечки змінити поголів'я, але разів, мабуть, шість вона у мене була під е, крольом і вона не гуляє. Так що вже змінювали, в принципі, і раціон, трішечки вона, на мій суб'єктивний погляд, неначе зажирівша. Сиділа вона в мене на воді, на сіні, трішечки так підсхудла, і буквально на днях спробуємо знову підпустити під кролика, подивимося, що воно буде у нас в перспективі. Але дурне таких світ не бачив.
ці валердосики, не дивіться, на мамкиному молочку також непогано себе почувають.
Так, копитні, пухнасті наші обслужені, погодовані, задоволені. Зараз біжимо до себе на господарство, якраз отут і будемо займатися переробками. Погодка сьогодні зранку бажала би бути кращою, пройшов дощик. Учора дуло і надуло. Погода нас не зупинить, так як будемо працювати в складі, чим саме будемо зайняті, зараз вам все покажу. Чим же будемо зайняті наступні декілька годинок? Зараз подрібнемо, змішаємо і підготуємо безпосередньо зернову суміш для переробки на нашому грануляторі. Якраз от оцей комбікорм буде у нас призначатися для наших кроликів.
Посередньо.
Для цього корму нам потрібна какарюза.
пшениця, соняшникова макуха як білкова основа, підкислювач, премікс, ячмінь. Зараз будемо все подрібнювати, змішувати, зволожувати і переробляти у гранулу. Можливо, хтось напише, що комбікорм далеко від ідеального. В принципі, я так і вважаю, тому що ще декілька важливих компонентів в ньому має бути. Це ж саме зернове борошно і висівки потрібно додавати. Але, як то кажуть, тими силами, які у нас є, будемо із какахи ліпити пулю. І, повторююсь, навіть оцей откорм не супер-мега ідеально збалансований, але це небо і земля в порівнянні з тим, якщо ми будемо годувати там одним ячменем або міксом ячмінь, пшениця, кукуруза. Це вже перевірено особисто, і результат по відгодівлі кроликів мене більш ніж влаштовує. Так що для вас це декілька хвилинок. Ми зараз трішечки подовбемося, покоперсаємося, підготуємо і е, будемо переробляти комбікорм. Е, ну і після того, як переробимо наш корм у гранулу, товариство, дочекайтеся, будемо говорити з вами і розбирати стартовий комбікорм для наших пацюльок. Отакий от вигляд у нас має суміш, яку нам потрібно буде переробити в гранулу. Єдине, що нам потрібно зараз зробити, зволожити оцей от комбікорм, запустити, прогріти гранулятор і, в принципі, почати роботу. Ще питання, яке частенько від вас поступає з приводу того, яку кількість води потрібно додавати, щоб зволожити оцю от сипучку до потрібної вологи, щоб нашому гранулятору було комфортно і безпроблемно її переробляти, тому що вологу завжди потрібно додавати. Значить, тут також з висоти власного досвіду однозначно не можу сказати конкретний і стовідсотковий мілілітраж, так називаємо, в залежності від раціону комбікорму, в залежності від тих зернових груп, яких, з яких складається оцей от комбікорм, кількість води ну, різна. Все це з досвідом приходить. В принципі, я більш ніж упевнений, що і ви за цим от досвідом прийдете до тих мілілітрів, з якими і вам, і вашому гранулятору буде комфортно і безпроблемно працювати. Але, знову ж таки, отак, якщо подивитися на всю систематику і схематику, то не менше трьох літрів на сто кілограм, відштовхуючись від того, ну і в незалежності від того, які це зернові групи, але три літри сто відсотків іде на сто кілограмів. До речі, можете написати свою власну думку, скільки і який мілілітраж оцієї от води йде у вас на зволоження корму.
Так, товариство, шайтан машина працює. В принципі, зараз загранулюємо і переробимо комбікорм і приступимо до найважливішої теми обговорення сьогоднішнього відео, безпосередньо раціону комбікорму стартового для наших поросяток. В кого будуть з'являтися якісь питання стосовно грануляції, пишіть, не соромтесь, буду з превеликим задоволенням відповідати і обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Так, товариство, апарат наш замовк. Означає це, що роботу ми з вами провели на відмінно. Гранула закатана. Зараз буквально якась годинка, все в нас гарненько охолоне, і вечором уже з превеликим задоволенням будемо згодовувати от якраз оцю от гранулу нашим кроликам. Тепер декілька хвилин поговоримо і розберемо у найменших подробицях раціон стартового комбікорму для поросяток. Безпосередньо сам раціон і ті компоненти, які входять в раціон оцих от комбікормів, стартового, гроверного і фінішного комбікорму, він дуже і дуже важливий і відіграє не менш важливу роль, аніж та сама генетика і умови утримання наших свинок на нашому господарстві. Тому цьому треба приділяти величезну увагу, ні в якому разі не нехтувати якістю тих компонентів, з яких ви будете робити оцей бажаний стартовий комбікорм, яким ви будете годувати вашим свинкам, тому що в кінцевій фазі е, страждати від оцієї неякісті будете не ваші свині, а ви.
Взагалі, якщо говорити про е, комбікорми, то дуже великий період часу я е, використовував е, як основу білкову е, Б М В Д торгової марки Hendrix. Ну а з часом прийшли ми і дійшли до того, що ну, не дуже це економічно доцільно і вигідно, так як наставали часи, коли добавки наші росли, ціна на малих поросят падала, ціна на відгодівлю падала, тим самим рентабельність свиноводства значно зменшувалась. Разом з тим почали експериментувати і шукати оті от ідеальні схеми, які би допомогли нам трішки краще себе почувати. Значить, до чого ми дійшли? Безпосередньо раціони зернових груп і відсоткові вводи в мене взяті і ну, відштовхуюсь я безпосередньо від раціонів торгової марки Hendrix, де е, якби все розписано, в вільному доступі все є, але є певні але. Б М В Д, оце от яке я, ну так називаємо Б М В Д, яке я роблю в домашніх основ, в домашніх умовах, основою якого є соєва макуха, премікс, підкислювач, трикальцій фосфат, двадцять два кілограми соєвої макухи, чотири кілограми преміксу чотирьохвідсоткового для відгодівлі, пів кілограма підкислювача і пів кілограма трикальцію фосфату. Це якраз і є оцим от стартовим двадцятип'ятивідсотковим Б М В Д. Що стосується зернової групи, то у раціоні стартового комбікорму від оцієї торгової марки Hendrix такий от від зернових, це тридцять п'ять відсотків пшениці, двадцять п'ять відсотків ячменю і п'ятнадцять відсотків кукурудзи. Шляхом проб і помилок також були певні зміни і певні корективи внесені. Значить, взагалі раціон стартового комбікорму, того, який я готую в домашніх умовах, це тридцять п'ять кілограмів ячменю, двадцять п'ять кілограмів пшениці, п'ятнадцять кілограмів кукурудзи і двадцять п'ять кілограмів оцього стартового комбікорму. Все подрібнюємо, перемішуємо, і якраз от оце являється цим от фундаментом і базисом оцього от стартового комбікорму, яким ми згодовуємо поросяток при відлучці е, і е, ну, від десяти до тридцяти кілограмів.
Раціонів.
Оцього от комбікорму дещо був трішечки призмінений, тому що якщо говорити про оцю от схему, відштовхуючись від хенріковського раціону, то там у стартовому комбікормі у нас тридцять п'ять кілограмів пшениці, двадцять п'ять ячменю, п'ятнадцять кукурудзи. Ячмінь із пшеницею я поміняв місцями, тому що є така от біда. Немало хлопців, які звертаються і до мене, які зустрічалися з таким от нещастям, як набрякова хвороба або ж отьочка в простонароді. Ну і якраз от за рахунок того, що ми змінюємо відсотковий ввод пшениці, робимо його не тридцять п'ять відсотків, а двадцять п'ять відсотків, тому що безпосередньо у самій пшениці дуже і дуже великий е, відсоток білка. Якщо говорити про зернові, то в цій от культурі його найбільше. Е, тому таким от чином оці от ротації проведені, е, таке помірне е, і дозована годівля в перві три-п'ять днів після відлучки, і ростуть свинки просто мега ідеально на оцьому от е, поєднанні і при оцьому от поєднанні. Так що, можливо, хтось користується такою систематикою, пишіть, будь ласка, свої відгуки, своє бачення, свої припущення внизу в коментарях.
Ну а вам всім хочу подякувати за увагу. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, тицяйте нам вподобаєчку, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.